Вітаю! В цьому відео поговоримо про дисоціацію солей. Перш за все, пригадаємо, які речовини називають солями. Солі – це складні речовини, що складаються або містять атоми металічних елементів та кислотні залишки. Умовно, в загальному такому вигляді можна скласти формулу солі як металічний елемент і кислотний залишок. В залежності від валентностей цих складових будуть відповідні індекси біля металічного елемента і кислотного залишка. Наприклад, барій нітрат. На перше місце ставимо металічний елемент барій, на друге місце кислотний залишок нітратної кислоти ен о три. Барій двохвалентний елемент, а от залишок ен о три має валентність одиничку. Тому для того, щоб скласти правильно формулу цієї речовини, потрібно групу ен о три взяти в дужки і за дужками поставити двічі. Формула барій нітрату барій ен о три двічі. Скласти формулу натрій ортофосфату, натрій ставимо на перше місце, він одновалентний. Залишок ортофосфатної кислоти пе о чотири трьохвалентний, тому формула буде натрій три пе о чотири. Розглянемо дисоціацію солей. Дисоціація барій нітрату. Для того, щоб написати рівняння дисоціації цієї солі, як і будь-якої іншої, маємо перше з'ясувати, чи розчиняється ця речовина у воді. Для цього в таблиці розчинності шукаємо барій і нітрат йон ен о три мінус.
Для
На перетині бачимо написана літера R. На перетині рядочка і стовпчика літера R. Це означає, що речовина розчинна у воді. Якщо речовина розчинна у воді, то вона розпадається на йони, а відповідно ми розписуємо в рівнянні дисоціації, на які йони розпадається дана речовина. І так, барій буде утворювати катіон складу барій два плюс, записуємо в рівнянні, а от нітрат буде утворювати нітрат йон ен о три мінус. Записали йони, на які розпадається дана сіль в розчині. Бачимо, що дві групи ен о три. Як ми маємо врахувати цю двійку? Ми поставимо коефіцієнт два, тобто два йона ен о три у нас утворюється. Зверніть увагу, що в таблиці розчинності у нас зазначено склад йона ен о три мінус. І е, маємо отак ен о три мінус його і записати. Все решта індекси, які стоять в формулі солі, ставимо їх коефіцієнтами перед формулою відповідного йону. Що ж до дисоціації натрій ортофосфату, натрій три П О чотири. Наші дії такі самі. Дивимося в таблицю розчинності. В таблиці розчинності шукаємо натрій і ортофосфат, на перетині бачимо літеру Р. Сіль розчинна у воді, розпадається на йони і розписуємо на відповідні йони. Натрій утворює катіон натрію складу натрій плюс, ортофосфат, залишок ортофосфатної кислоти, утворює аніон складу П О чотири три мінус. Між йонами ставимо знак плюс, пишемо П О чотири три мінус. Написали йони, які утворюються внаслідок дисоціації. Зверніть увагу, що йон П О чотири, чотири стоїть в таблиці розчинності, на це ж місце ми її, цю четвірку ставимо. А от якщо подивимося на склад катіону натрію, то просто натрій плюс він утворює, немає натрій три, тому трієчку ми ставимо коефіцієнтом перед катіоном натрію. Ось такі рівняння реакції дисоціації мають бути в вашій роботі. Напишемо рівняння електролітичної дисоціації солі, формула якої ферум два С О чотири тричі. Що тут важливо знати? Ну, так само, як і попередні рази, дивимося таблицю розчинності, але у нас тут два катіона ферума, ферум два плюс і ферум три плюс. Який нам використати, який нам потрібен? Маємо визначити валентність або заряд йона в нашій солі. Група С О чотири має валентність два, тому в цій сполуці ферум трьохвалентний, а значить, нам потрібен йон складу ферум три плюс. З цим визначилися. Група С О чотири на перетині з'ясовуємо розчинність цієї речовини. Літера Р. Ця сіль розчинна у воді. Оскільки вона розчинна у воді, на йони у водному розчині вона розпадається, а значить, розписуємо відповідні йони, на які розпадається ця сіль у водному розчині. Перший йон ферум три плюс, записуємо його в нашім, в нашому рівнянні дисоціації. Ферум три плюс. Між йонами ставимо знак плюс і група С О чотири утворює йон, сульфат йон С О чотири два мінус.
Звертай, розбираємося з індексами і коефіцієнтами. Група С О чотири, сульфат йон, чотири атоми оксигену містить, тому склад цього йона ми так і записуємо С О чотири два мінус. А от індекси два і три в формулі солі – це коефіцієнти. Тобто вони означають, що два катіона ферум три плюс утворюється і три аніона складу С О чотири два мінус. Дисоціація кальцій ортофосфату. Формула сполуки кальцій три П О чотири двічі. Розглянемо дисоціацію. Чи розчиняється ця речовина у воді? На перетині рядочка і стовпчика ми бачимо літеру Н. Це означає, що кальцій ортофосфат речовина нерозчинна у воді, на йони вона не розпадається, стрілочки ми закреслюємо і нічого писати тут не потрібно. Отже, солі – це електроліти, які при дисоціації утворюють катіони металічного елемента і аніони кислотних залишків. Ось так все дуже просто. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії.